Усім привіт! Приблизно декілька місяців тому я почав розіграш Ford Focus по білетикам. Що це таке? Це коли, візьмемо так простими словами, всі люди скидаються по 200 гривень, саме в мене був порог. Тобто, хто скинув 200 гривень, вже може його виграти. Всі люди скидаються на собівартість машини, як в мене тут вийшло вже собівартість машини, і хтось один її отримує за 200 гривень. Ну, от така зараз мода є, такий тренд. Я сам беру участь, вже неодноразово казав, в всіх таких схожих розіграшах. І сам вирішив попробувати, тому що, ну, дійсно цікава тема, які я собі хотів з цього взяти плюси. Звичайно, на такому заробити не вийде, тому що там є свої нюанси, це так просто такий розіграш провести не можна. Далі, я хотів собі набити аудиторію, не скажу, що в мене це там прям дуже вийшло, але, звичайно, підписників додавалось, і хоч не багато, але вже добре. Ну і, само собою, вернув собі вартість авто, хоча, можливо, міг би на ньому заробити нормально, але ладно, мені таке теж підходить. Зато буде комусь з вас машина за 200 гривень. Які мінуси такого розіграша? Ну, по-перше, що всіх якби задоволеними не залишиш. Сам слідкую там, як в якогось іншого, там, коли хтось виігрує машину, всі інші там починають писати, а, все, підстава і так далі. Хоча, до речі, тут підставити не можна. Чому? Тому що все робимо через Монобанк, а Монобанк в мене в себе в програмі, от банка, на яку ми всі скидались гроші, в цій банці є от вибрати переможця. І цей переможець вибирається рандомно. Тобто сам Монобанк через свій рандомайзер вибирає переможця. Тобто підтасувати там нереально. І мені сказали, коли я починав, що я навіть, ну, я чому прошу номер оставляти, щоб вам першому набрати, тому що хто виграє, там навіть його, і так би його номер навіть не бачив, якось так там. Ну, буду проводити перший раз. Дуже цікавий, якби, досвід. Там люди наймають спеціальних людей, щоб таке провести. Я все повністю сам провів. Можливо, не швидко, як там блогери, мільйонники, але не забуваємо, що в мене не така велика аудиторія. Я все одно вже його завтра, 21 числа, буду проводити. Сьогодні 20, завтра 21. Як буду проводити, йде? На Ютубі зроблю прямий ефір. Ще, напевно, можливо, відео виложу перед цим в шортсах. Ну, слідкуйте, будь ласка, в інстаграмі моєму Смаль Авто, в Тіктоці Смаль Авто, і там точно буде інформація перед тим, як я запущу ефір, і дам ссылку навіть на ефір, хто сам не знайде, щоб ви бачили. Ефір, звичайно, збережу, вам покажу, щоб до вас навіть сумнівів не було. Ну і от завтра в 12 годині плюс-мінус запущу ефір з комп'ютером, і там в програмі рандомно виберемо одного переможця, хто отримає собі цей Ford Focus 10-го року, 1,6 дизельний двигун.
Що може переможець зробити з цією машиною? Як мінімум їздити, як максимум продати. Ну, я впевнений, що цю машину так от на транзитах, вона свіжопригнана, 5 тисяч доларів виставити, 5 тисяч доларів за неї можна в перший день отримати. 5, 4 900 – це 100%, бо машина 10-го року, самі вдумайтесь. Це ціна, типу, низ ринка. Якщо людина захоче попродавати і почекати, то 6 тисяч вона з нього може виняти. Це от прям собівартість такого авто з Європи, щоб ви собі розуміли, плюс-мінус 5600, 6200 доларів, залежно від стану і пробігу. Тобто ось так вони виходять. І от такий фокус собі вже людина розбереться, що з ним робити. Бантик я купив. Бантик, до речі, залишу собі, якщо що, там не надійтесь на нього, тому що буду потім, хто буде приїжджати за машинками, буду з ним передавати. Бантик, до речі, трохи хоч і маленький, але грошей на диво вартує. Ну і так, отак. Не знаю, чи буду ще запускати такі конкурси. Хіба, можливо, як назбираю трошки більшу аудиторію, але напишете там, хто участвував, напишете, бо є що розігрувати, може он гольфа плюса розіграти. Типу, от є такий варіант. Далі, щоб нікого не залишити, от мені, коли я участвую в таких розіграшах, звичайно, там блогери серйозні таке роблять, і їм там ну, типу, що хтось там щось не отримав, їм, в принципі, на це все одно. А я, щоб всі були задоволені, зроблю всім учасникам, от всім 1200 людям, ну все одно, раз на мене людина підписана, значить вона якийсь рано чи пізно буде мати діло з автомобілем. Так я зроблю всім, я пропишу свої послуги і на свої послуги всім зроблю там знижку мінус 100 доларів. Тобто ви вклали 200 гривень, рано чи пізно вам все одно там прийдеться навіть машину будете мене купляти, вже є типу цей купон 100 доларів знижки на машині. Тобто, хто навіть не виграє машину, то того в обіді я не залишу, щоб все одно була якась приємна користь тих 200 там, чи 400 гривень, хто стільки закидав. Я, до речі, весь час в кожному відео казав, щоб люди, ну, бо я так сам роблю, я говорю все від себе, як я собі робив. Я коли беру участь в розіграшах, а, до речі, часто блогери там ставлять 500 гривень в суму входу, 400, 300, 200 ще нікого не бачив. Я бачив 199 гривень за якусь там Audi, до нього там мільйони, там чи 5 тисяч людей брали участь, і там виграти набагато тяжче, ніж коли 1250 бере участь. Ну, це логічно. Ну, отак. Завтра ще під час розіграшу поговоримо, після розіграшу ще зроблю відео. Всі питання, які задасте, на всі знизу в коментарях повідповідаю. Надіюсь, ну, щоб всі залишились задоволені. Того, ось така інформація. Завтра в 12 годину ранку буде запущений розіграш, ефір точніше, і десь протягом години, отак от, як то люблять там інтригу тягнути, так робити не буду. Взяли комп'ютером, нажали, чи номер вибив, набрали людині, договорились, коли вона приїде. Ну, не знаю, це я то завтра більш за все їду зразу в Нідерланди під вечір. Але або і хтось віддасть, але хотів би свої на власні очі емоції побачити. Ну, вже там будемо домовлятися з людиною. Отако. Хто сумнівається в чесності, будь ласка, проспект Молоді 4, приходьте завтра, наблюдайте вживу, щоб ви бачили все самі, як це буде робитися. Це не проблема, можете прийти і подивитися, як це все буде виглядати. Не знаю, чи є вам сенс щось розказувати про машини, бо більш за все, хто за мною слідкує, я вчора показував. Ну, от є така Audi A3 1.8 бензин на автоматі, Гольфік 6 1.4 бензин на механіці. Ці дві машинки ніде не фарбовані, дві обслужені, в Гольфа навіть лобове ще рідне. Дальше. Dodge Caliber 5200 на автоматі. Kia Sportage 19 тисяч, 2 літра дизель. Дальше Opel Zafira 1.6 бензин семимісна. Passat B7 1.8 бензин 10 тисяч. Тігуанчик 70 тисяч пробігу, його ціна 17,5. Дальше Grand Scenic 1.5 дизель, ціна 8700. Renault Master такий в сцепці, його ціна 20 тисяч. Дальше R8 Audi, її ціна 45, Mazda 6 136 тисяч пробігу, її ціна 13 600. Passat B7, 2 літри дизель на автоматі, його ціна 9900. Далі Golfik Plus 1.4 бензин 5800. Ну і ще от така Astra 6400, 1.6 бензин 10-го року, 111 версія. Дальше Шкодка Octavia 13500, 1.6 дизель 17-го року. Дальше Opel Astra 1.6 бензин 9-го року, ще така є в наявності. І Гольфік 6, 1.6 дизель 10-го року за ціною 7300 доларів. Так що, кого зацікавили такі машинки, звертайтеся. Що вас цікавить на рахунок Ford Focus, ще до завтрашнього дня можете написати коментарі, задати, я на все відповім, щоб, можливо, щось комусь не зрозуміло, щоб все було ясно і зрозуміло. Так, всім гарного дня, до побачення. Бажаю вам перемоги в конкурсі. Надіюсь, машина, отак, знаєте, як то по, так скажемо, по Божій волі чи по долі достанеться людині, яка її, можливо, потребує, якій там зараз треба гроші. Ну, різне ж буває зараз людей. І щоб вона дійсно досталась, хто її потребує. Або, ну, там же, я то такий, я вірю в долю і вірю, що все тут пройде як кращим образом. І не просто так мені це колись прийшло в голову, і не просто так він зараз комусь попаде. Я в таке вірю. Того отак. Такий Ford Focus.
Ну все, поїхали. До завтра всім. Сьогодні вже більш відео не буде. Напевно, зараз після розіграша візьму таку медійну паузу. Ну, по-перше, поїду в Нідерланди по машинах, хоча там буду 100% знімати майданчики вам і що там робиться по цінам. Ну, не знаю, як же буде. Того все. Всім гарного дня. Звертайтеся по машинкам. До побачення.